Вітаю! Я Зайцева Катерина, лікар-офтальмолог. Сьогодні хочу розповісти вам про інноваційний сучасний апарат Eye-light, який ми активно використовуємо в нашій клініці. Цей прилад поєднує в собі два механізми: інтенсивне пульсуюче світло, IPL-терапія та фотобіомодуляція для ефективного лікування захворювань переднього та заднього сегмента ока. Eye-light допомагає при синдромі сухого ока, дисфункції мейбомієвих залоз, офтальморозація. А ще ми перші в Україні опанували методику профілактики та лікування сухої вікової макулодистрофії за допомогою цього приладу. В офтальміці ми пропонуємо декілька курсів, обрати який допоможе наш лікар. Якщо у вас є симптоми сухості, свербіжу, печіння, дискомфорту в очах, або, можливо, вам діагностували суху форму вікової макулодистрофії, записуйтесь на консультацію. Чекаємо вас в офтальміці.